Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я покажу, як відкручується фара в Mercedes Actros MP4 в кабіні і як замінити лампочки. І ще один такий покажу лайфхак. Хто довго їздить на одній машині, що потрібно робити з болтами, які прикручують фару. Поїхали. Що потрібно? Зірочка, показую, Т20. А тепер нажимаємо тут палець, маємо два болти. Один болт відкручує цю, якщо потрібно її замінити чи ще щось. Але ми його не рухаємо. Ми беремо цей болт, який там схований трошки далі. Цей не рухаємо, бо цей відкручує завіс фари. Тільки цей. Все, приступаємо. Один нюанс. Фара, дверка має бути закрита, тому що цей пластик впирається в дверку. Коли відкрутили цей пластик, 4 болтики введені такими білими пластмасовими шайбами. Один, другий, третій і четвертий. <clears throat> Тими чотирма болтами прикручується фара. Все, відкручуємо їм. Тією самою зірочкою Т20. До речі, вони не випадають, але вміють не відкручуватися. Це така проблема є дуже часто. І в нас, хвилинку, перекрию трошки вам. І в нас дуже багато машин, які там мають поза 500 тисяч, дуже мають з цими проблеми великі. Особливо, коли їздиш на ксенонах, галогенку міняєш там раз, два місяці, три. А коли їздиш на ксенонах, то не так часто сюди лізеш. І на завісах фара подається сюди. З моєї особистої практики ці завіси, бачите, вони так як на них така так як корозія, такий білий наліт з'являється. І потім, бачите, їх не можна відкрутити. Я що роблю? Мідна змазка, смазка, шмар. І Потрошечка на кожен болт і все. І воно потім чудово відкручується і ніколи нема більше проблем з цим. Раджу всім, хто їздить довго на одній машині, таке робити. Помагає, провірено. Так. Це сіре поворот. Це дальнє світло відкручується. Маєте доступ до лампочки. І зараз заставлю на місце. Чекайте, бо не хоче, коли однією рукою. Коли однією рукою не завжди. О. І берете тако на себе, відщолкуєте. Раз, і воно знімається. Сам ксенон. І бачите, чорний пимштик. Там є підфарник. Лампочка ксенона, а це стоп-фокус, лампочка підфарника. Тобто стояночне світло. Дивіться. Лампочка ставлю ледовську, щоб був перед білий. Лампочка W5W або по-польськи W5W. Помилки не показує, а скільки світити буде, це вже вам покажу далі в наступних відосиках. Зараз заставляю і пробуємо. Поставив вже. Ще одна така фішка. Коли фару треба трохи припідняти, вона від своєї ваги на тих завісах провисає. І коли закручуєте шурупи, не затягуйте зразу всі, а тільки наживляйте, тому що вміє не заскочувати, не заходити на місце. Це вже така провірено, що потім махає мозги. Краще так трошечки понаживляти. Як чуєте, що вже о, зайшли всі по колу і вже по колу все докручую. Раз, два і тут четвертий. І п'ятий шуруп. Раз. Є. От і все зібрав. І якщо вам таке відео було корисне і сподобалося, поставте лайк і не забудьте підписатися. До наступного відосика. Слава Україні!